Вітаю, друзі! Сьогодні 13 квітня 2025 року. І, звісно, що цей день – це трагедія, яку ми всі співпереживаємо з Сумами, де дві російські ракети «Іскандер» вдарили по центру міста, що призвело до величезних жертв, 34 загиблих, на зараз відомо про 34 загиблих, серед них двоє дітей. Я так розумію, що люди поверталися з церкви, з богослужіння з огляду на вербну неділю. Відомо також про 117 постраждалих, серед яких 15 дітей. Ми не знаємо, чи ці удари Збройних сил Російської Федерації були направлені на якісь військові цілі, тому що на тих світлинах, які я бачив, є і зруйновані будівлі там в центрі Сум, можливо, там були якісь наради, не знаю. Ну, про це, можливо, і не повідомлять, якщо це було пов'язано із військовими. Але цивільних загинуло дуже багато, і це нещодавно був удар по Кривому Рогу, по Харкову б'ють постійно росіяни по центру. Що треба в зв'язку з цим, ну, верніше, що можна сказати? Ну, перш за все, це треба якимось чином осмислити. І, на жаль, Зеленський і компанія не пропонують нам якихось складних контекстів. З точки зору відпрацьованості технологій інформаційного реагування на той чи інший теракт Збройних сил Російської Федерації, треба відзначити, що Зеленський і компанія діють досить грамотно. Відразу після цього удару «Іскандерами» Зеленський виступив зі зверненням із закликом до західних партнерів про реагування, виступив із зверненням міністр закордонних справ Сибіга і в соцмережах зробив відповідний допис. Українські засоби масової інформації все це відразу розтиражували. Виступив зі зверненням Буданов, повідомив, звідки відбувалися ці удари. Виступив зі зверненням Генеральний штаб Збройних сил України і сказав, що буде помста страшна і незламна на цей терористичний акт Збройних сил України. Тобто інформаційно я визнаю, що українська влада навчилася належним чином реагувати на теракти Збройних сил Російської Федерації проти мирних жителів України. Але давайте проаналізуємо, що би ще могла зробити українська влада. Ну, по-перше, я вважаю, що Україна повинна на кожну такий теракт Збройних сил Російської Федерації відповідати скликанням Ради безпеки ООН. Навіть якщо це не може робити Україна, там треба розбиратися з приводу Я не побачив перешкод в статуті ООН, коли читав. Ну, є різні думки з цього приводу. Ну, добре, навіть якщо ми прямо не можемо скликати Раду безпеки ООН, потрібно це робити через постійних членів. Я переконаний, що Велика Британія чи Франція нам не відмовлять за будь-яких обставин у скликанні засідання Ради безпеки ООН. Чому це потрібно? Тому що, по-перше, це фіксуватиме увагу світових засобів масової інформації на проблемі війни в Україні раз, спонукатиме Російську Федерацію виправдовуватись за вчинення нею терористичного акту, вимагатиме від інших членів, постійних членів Ради безпеки і непостійних, тому що там є і непостійні члени Ради безпеки ООН, формулювати свою позицію щодо війни Російської Федерації проти України. Тобто ця робота повинна проводитися системно. Ось вчинили теракт в Кривому Розі, скликаємо Раду безпеки ООН. Вчинили теракт в Сумах, скликаємо Раду безпеки ООН. Вчинили теракт в Харкові, скликаємо Раду безпеки ООН. Вчинили росіяни теракт у Чернігові, скликаємо Раду безпеки ООН і так далі. Тобто цей крок має бути відпрацьований на автоматизмі. Наша дипломатична місія при ООН, українська, повинна працювати в цьому напрямку постійно. Тому що заклики до наших союзників – це добре, але, вибачте, це ми перекладаємо відповідальність на наших союзників. Ми повинні робити щось самі. Це перше. Друге. Це добре, що Буданов, глава ГУР, Головного управління розвідки Міністерства оборони, знає, звідки запустили ці іскандери. Але я нещодавно читав, що Сметанін, це керівник Укроборонпрому, заявив про те, що у нас в 8 разів збільшилося виробництво балістичних ракет. То, вибачте, ми повинні, можливо, побачити якусь балістичну відповідь ракетну на ці удари по мирних жителях Харкова, Кривого Рогу, Сум, а не просто інформаційне відпрацювання цих терактів Зеленським і компанією. Крім того, Генеральний штаб вже висловився про те, що помста буде страшна і незламна. Це добре, це з точки зору там піару добре, але, можливо, краще спочатку було помститися, а потім вже заявляти. Тоді це було б як щось серйозне і реалістичне. Тепер давайте ще про такий аспект подумаємо. Ось Путін, незважаючи на те, що Трамп там хоче з ним домовитися про зупинення військових дій, все одно б'є по мирних містах України, б'є по житловій забудові гостій, спричиняючи численні жертви серед мирного населення українського, жінки, діти, просто мирні люди. Це жах, це просто жах. Чому він це робить? Ну, от, наприклад, Кривий Ріг, який недалеко від лінії бойового зіткнення, Харків недалеко від кордону з Російською Федерацією, Суми недалеко від кордону, звідки починалася наша славнозвісна Курська операція Збройних сил України на території Російської Федерації. Можливо, прагматична ціль Путіна полягає в тому, щоб сіяти терор і масову паніку серед населення, руйнування цивільної інфраструктури, руйнування звичного життя в цих містах і створювати такий певний санітарний кордон із Російською Федерацією? Не знаю, якась має бути прагматична ціль цих дій Збройних сил Російської Федерації. На жаль, наша влада Зеленської компанії, вона не схильна розмовляти по-дорослому із українцями, тому ми повинні самі осмислювати в прагматичний спосіб ці кроки терористичні, звісно, злочинні, це поза сумнівами, Збройних сил Російської Федерації, але шукати якусь логіку в цьому і, відповідно, знайшовши якийсь мотив і логічну передумову цих дій, ми могли би, ну, я маю на увазі командування Збройних сил України, політичне керівництво України, могли би виробляти якісь контрзаходи. Але поза сумнівом, що поки Україна, яка типу збільшила виробництво балістичних ракет, не почне стріляти не по мирних жителях, тому що, вибачте, інформаційно ресурси Російської Федерації значно масштабніші, ніж в Україні, і щойно ми вдаримо по мирних жителях, звісно, що це звучатиме значно голосніше, ніж наша реакція на теракти Збройних сил Російської Федерації. Тому нам потрібно бити по, наприклад, відділеннях ФСБ Російської Федерації. Чому досі в Білгороді в відділення ФСБ Російської Федерації не прилетіла жодна ракета і жоден дрон? В ці губернаторства, чи як вони там називаються, обласні, чи Російської Федерації в Білгороді, в Курську, в Орлі, в Воронежі, в Ростові-на-Дону. Чому досі я не чув, щоб прилетіла якась, ну, по органах влади, по, наприклад, підстанціях, які живлять військові частини Збройних сил Російської Федерації? Це все законні військові цілі. І якщо би ми вдарили, Україна би вдарила, Збройні сили України вдарили по цих військових цілях, я переконаний, що ми були б з моральної точки зору захищені від реакції Російської Федерації, незалежно від того, на що би вона там розповідала. І потрібна реальна якась військова відповідь на ці теракти, а не просто відосики Зеленського, заяви там Сибіги і заяви Генерального штабу. Тому співчуття всім загиблим, пораненим в Сумах. На жаль, поки що українська влада надає перевагу піар заходам у відповідь на теракти Збройних сил Російської Федерації. Це дуже сумно, тому що вже, вибачте, четвертий рік повномасштабного вторгнення, і потрібно було би вже навчитися відповідати у військовий спосіб на теракти Російської Федерації. Слава Україні!